Саш, ти є керівником е, християнського реабілітаційного центру. Розкажи більш детальніше, що значить християнського реабілітаційного центру, що там відбувається?
Е, ну, дивіться, для того, щоб зрозуміти в повноті, що таке християнський реабілітаційний центр, треба ж розуміти, що є ще інші програми реабілітації. Є там соціальні центри, які зачіпають лише фізичну е, та е, душевну е, частину людини. Е, Християнські центри реабілітації, вони налаштовані е, на те, щоб зачепити всі три аспекти людини. Це е, дух, душа та тіло. І ми приділяємо дуже велику увагу, ну, певно, що основну увагу духовній частині. Е, вся програма реабілітації, вона на основі Біблії. На основі Біблії ми вчимо людей е, морально-духовних цінностей та принципів е, на основі, с- с- на основі Біблії.
Наприклад, наприклад, які основні принципи такі, щоб е, було зрозуміло?
Е, Дивіться, дуже просто. Я думаю, що це буде цікаво для ваших глядачів, тому що іноді думають, що о, це сектанти, якийсь незрозумілий взагалі рух. Е, насправді е, це далеко не так. Е, що в- взагалі є в християнських е, цінностях? Це е, цінності сім'ї. Вони важливі чи не важливі?
Да.
В тебе є сім'я?
Да.
Наскільки це важливо і цінно?
Дуже важливо. Основа, основа соціуму взагалі.
О- Основа соціуму, окей, ну, оскільки на сьогоднішній день дуже багато, знаєте, з приводу цього е, незрозумілих балачок, яка має бути сім'я, е, чи може бути е, одностатева сім'я, чи не може бути, е, як мають виховуватися діти, ну, й- чи нормальне розлучення, чи ненормальне. Ми вчимо нормальних християнських принципів, е, що сім'я – це дуже цінно, це дуже важливо. Е, Розлучення – це є е, ну, проблема, це є гріх. Е, вс- Потрібно робити все для того, щоб сім'ю зберегти. Потрібно робити все для того, щоб не бути тягарем для своєї сім'ї, для своїх батьків, е, для своєї дружини, для своїх дітей, а бути е, їхньою підтримкою і завжди допомагати у всіх запитаннях. Сім'я тримається на чоловікові. Ми носимо, знаєш, е, велике таке звання чоловік. І ми вчимо, оскільки це е, чоловічий християнський реабілітаційний центр, ми вчимо правильних, на мою думку, е, чоловічих таких християнських м, адекватних цінностей.
Не воруй, працюй чесно,
Не кради, не кради, працюй чесно, е, роби роботу е, якісно.
допомагай людям.
Допомагай людям, а вже ж, ну, тобто, ц- всі, от всі ці аспекти, ми всі про них чули, ми всі про них знаємо, ми всі тим чи іншим е, шляхом були десь в церкві і чули про те, і ми знаємо, ну, не потрібно обманюватись, всі знають, що є добро, а що є зло.
Що де права рука, де ліва. Всі ми це знаємо. От ми вчимо, е, як жити по правді, е, як жити по істині.
Залежна людина, на жаль, налаштована трішечки на інші соціальний е, рівень, наприклад. Погано лежить телефон.
Зовсім інші налаштування і е,
Вони попадають до тебе, і тебе їх потрібно їх трішечки перевернути їм голову, да?
Ой, я скажу, що іноді люди приїжджають просто з таким кінофільмом в себе в голові, і вони ще думають, що вони якийсь Робін Гуд, я краду у багатих, віддаю бідних, тільки бідним він нічого не віддає, знаєш. І тут е, ну, досить довго з, з деякими людьми потрібно працювати для того, щоб людина почала мислити інакше.
Скажи, а взагалі можливо е, вилікуватись чи стати вільною людиною? Як ти вважаєш е, від е, залежності?
Хм. Е, Я чув вже це запитання, і я казав, що мені не подобається взагалі е, слово "вилікуватись". Ну, тобто нас іноді сприймають як просто якусь лікарню, де е, люди в білих халатах, ми лікуємо, ми там даємо якісь препарати, ще щось. Е, По факту, е, ну, реабілітація ж починається взагалі з чого? Ну, на мою думку, вона починається з бажання. Це коли людина вона зрозуміла, що вона так жити більше не хоче. Вона полишає все і виділяє для е, себе просто час і їде, ну, за місто. Да? Е, я, я це порівнюю останнім часом, мені дуже подобається е, пошук себе. Людина просто їде знайти себе, тому що вона себе просто загубила.
Зрозуміло, що вона щось, щось не так в житті.
А вже ж, сказати, що вона просто хвора, ну, для мене, я не знаю, це обізвати, це хвора людина. Вона по- вона загубила себе, і людині потрібно себе знайти. І на мою думку, від е, залежності, хоч це наркозалежність, хоч алкозалежність, е, хтось схиляється, що вилікуватись повністю не можна, що людина така залишиться на все життя, і вона все життя буде алко- і наркозалежною в тимчасовій ремісії. Е, я теж не погоджуюсь з такою термінологією. Е, мені подобається інший термін. Е, Він теж, е, знаєте, на основі Біблії, це вільна людина, яку звільнив Бог. Людина зрозуміла на певному шляху свого життя, що вона себе просто загубила. Вона виділяє час, їде на центр реабілітації в пошуках себе. В пошуках себе. І там вона знаходить себе і отримує свободу від залежності. І в цілому, якщо людина е, отримає цю свободу, то все, назвати її залежною більше не можна.
Скажи, скільки часу триває реабілітація?
Е, в нас е, реабілітація рекомендована півроку. Через півроку ми можемо відпустити людину на е, другий етап. Це адаптація або ресоціалізація, як хто забажає.
Знаєш, зараз наркотик дуже сильно змінюється. Ну, в порівнянні з тим, що я бачив десять років назад, зараз я бачу інший взагалі наркотик, інші наслідки наркотика. Е, що зараз домінує на вулицях Києва, України? Що зараз, який наркотик більше всього вживають?
Ну, по факту, серед молоді е, це солі, мефедрон. Вони, ну, придбати їх достатньо легко на сьогоднішній день. Це телеграм-канали, це закладки. Ми по місту бачимо е, купу людей, щось копають під кущами, під деревами, ну, шукають, знаєте, свою здобич. Е, ось. Е, дійсно, дуже такий серйозний наркотик, який просто е, стирає е, людину в нуль, як по мені. Е, Людина після вживання таких наркотиків не схильна до е, раціонального мислення і, спілкуючись е, навіть, ну, з дорослими людьми, які, ну, це наркотик переважно молоді, але спілкуючись із дорослими людьми, які вживали цей наркотик, ну, кажуть, що просто дуже важко відмовитись від нього після того, як ти його вживав хоча б один раз. Е, Дуже серйозний і дуже серйозні наслідки, і з ними боротися стає все складніше і складніше. І другий такий вид наркотика – це е, метадон. Це метадонові програми, всім відомі. Вони на державному рівні, будь ласка, отримуй таблетки, е, ставай, визнавай, що ти наркозалежний, е, ставай на програму, отримуй таблетки, е, ходи, працюй і все.
Державному рівні.
Але, на жаль, е, статистика взагалі по е, <laughs> метадоновим е, залежним, вона дуже така трагічна, тому що ми колись ходили е, для соціальної роботи на ці програми.
Адап- На аптеки, програми, да, там.
Так, кожну неділю мінус двадцять людей. Просто мінус двадцять людей. І коли ти їдеш е, на кладовище, ми ж зіштовхуємося з тим, що доводиться когось поховати, коли ти їдеш на кладовище, е, то просто риють траншеї по сто п'ятдесят-двісті метрів і в целофанових пакетах просто складають. Ми сьогодні, знаєте, е, дуже шоковані від того, скільки гине людей е, внаслідок війни, то хочу відкрити вам очі, що е, на протязі е, десятки років до війни е, гине та сама кількість людей е, тільки від залежності алко і нарко.